Так?
Зараз
У нас все записано.
Так, доброго дня, шановні члени комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту, інвестицій та міжнародного співробітництва. Сьогодні у нас в порядку денному пропонується два питання. Перше – про затвердження положення про порядок пайової участі внеску замовника у створенні і розвитку інженерно-транспортної та соціальної інфраструктури Новояворівської міської територіальної громади. І друге питання, питання це про запровадження інклюзивного шкільного морського бюджету Новояворівської міської територіальної громади. Хто за те, щоб взяти за основу ці два питання, прошу проголосувати. Три за. Чи є якісь доповнення до порядку денного?
Немає.
Немає. Тому в цілому прошу проголосувати за два питання. Дякую. Приступаємо до розгляду першого питання. У нас доповідач по першому питанню.
Є. Про затвердження положення про порядок пайової участі внеску замовника у створенні і розвитку інженерно-транспортної та соціальної інфраструктури Новояворівської міської територіальної громади. Це, власне, питання, що стосується інвестиційних внесків забудовників. Ми таке рішення колись приймали, таке положення, воно було ще з дві тисячі шістнадцятого року, але оскільки змінилося законодавство, як ми виписали, що в законі виключена стаття сорок Закону України про регулювання містобудівної діяльності, і також змінилися ставки податків, було три і шість, а зараз стало два і чотири, два на житлове і чотири на комерцію. І тепер забудовники зобов'язані заплатити пайову участь, які розпочали будівництво до дві тисячі двадцятого року, не дивлячись на те, чи не укладена угода. Десь якийсь період трішки змінювалася ситуація, був такий період до двадцять першого року, так що не підмінили ці інвестиційні внески, але зараз ми надалі над тим працюємо, тому для систематизації цієї роботи та подальшої роботи з нашими забудовниками затвердити положення про, про порядок пайової участі внеску замовника будівництва на розвиток інженерно-транспортної та соціальної інфраструктури, затвердити типовий договір про пайову участь, визнати таким, що втратило чинність положення, про яке я вам говорила, номер сорок шість, рішення сорок шість двадцять восьмого нуль першого дві тисячі шістнадцятого року, і контроль за виконанням даного рішення покласти на комісію з прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту, а також на комісію бюджетну і на заступника міського голови Сергія Павлічука.
Добре, З юристами надзвичайно громади.
Так, це вивчало п'ять юристів, вони це вивчали цілий місяць, наші юристи, воно ще йде через бюджет, так.
Точно. Воно ще через бюджет.
Тобто тут все враховано, все весь закон, так. Реально тут дуже багато працювали над тим, що можливо це розглянути.
Є у вас якісь члени комісії питання до? Ні. Можемо проголосувати в цілому за це питання, так? Хто за те, щоб рекомендувати Раді
Ну, різні, там залучали, це важливо.
Які затвердити положення про порядок права участі внеску замовника у створенні і розвитку інфраструктури Яворівської міської територіальної громади? Прошу проголосувати, це поіменне голосування.
Кулик Наталія, Ірина Онуфріївна,
За.
За.
Решета за.
Три за. Рішення прийнято. Ми переходимо до розгляду другого питання.
Наступне питання, шановні депутати, це про затвердження інклюзивного шкільного громадського бюджету Новояворівської міської територіальної громади.
Я вже говорила.
Хочу сказати перед проектом рішення пару слів, що це за проект. Це проект, який був оголошений Радою Європи. Ще влітку ми подали заявку на такий проект і перемогли Новояворівська міська рада, і тому от починаємо якби процес втілення інклюзивного громадського шкільного бюджету. Що це коротко має бути? Насамперед ми створили комісію розпорядження міського голови, яка напрацювала положення, проект положення, і зараз він виноситься на комісію відповідності, відповідності на сесію. Про що йдеться? Йдеться про інклюзивні проекти, які будуть писати діти наших шкіл, які школи захочуть прийняти участь саме в цьому громадському інклюзивному бюджеті. Дуже важливо те, що Рада Європи після прийняття нашого положення відповідності і наказу відділу освіти будуть приїжджати і вчити дітей, як правильно писати проекти. Це є дуже важлива річ для дітей. Ми десь обговорювали, що стосується саме якраз фінансів, ми обговорювали це на засіданнях нашої робочої групи, комісії, і ми в положенні десь не обмежили бюджет. Ми не брали тільки Новояворівський бюджет Новояворівської міської ради, тому що знаємо, яка зараз ситуація є. Ми брали різні бюджети, і обласний бюджет може бути, і бюджет загальнодержавний, і саме головне, також і добродії, можливо, теж, які зможуть фінансувати такі проєкти, якщо такі будуть наші підприємці чи відповідності підприємства, і ми в тому напрямку будемо працювати.
Йдеться суто про впровадження вже, це буде з наступного року, бюджетного року. В цьому році ми зробимо таку всю підготовку, а на наступний рік, щоб ми могли, наприклад, прийняти теж, можливо, буде мати перевиконання, може якось долучитися до цих проєктів, підтримати дітей, то ми ще будемо виносити на е, сесію і відповідності програму суто окремо, так як у нас є програма там для обдарованих дітей, суто е, ось, і таку саму програму ми будемо вносити на розгляд сесії суто для цього інклюзивного шкільного бюджету. Е, якщо говорити по сутності, я думаю, ви мали, я нормально вам скидала саме положення, яке напрацювала комісія, ви, думаю, переглянули, я не буду зупинятися на цьому. Я тільки хочу наголосити одне, що комісія віддала всі повноваження школам, які суто буде, ну тут є, звісно, порядок, як має, з яких, з кого мають утворюватися ці комісії, які будуть десь переглядати оці бюджети, ці проєкти, які напишуть діти. От. І вони тоді в кінці кінців будуть відібрані школою і будуть передавати у відділ освіти. Проєкт рішення звучить, проєкт рішення звучить е, так. Затвердити положення про інклюзивний шкільний громадський бюджет Новояворівської міської територіальної громади, що додається. Пункт два. Відділу освіти Новояворівської міської ради з метою реалізації кожного окремого циклу інклюзивного шкільного громадського бюджету наказом затверджувати параметри впровадження інклюзивного шкільного громадського бюджету, які визначають часові рамки процесу, спрямування проєктів, показники, календарний план етапів інклюзивного шкільного громадського бюджету та інші необхідні норми. Ну і контрольна комісія. Я ще допишу сюди, тому що є комісія, ми вже розглядали це положення на комісії освіти, я допишу ще регламентну комісію. На бюджет він не буде. Окей. Ну так, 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 то програма піде.
Програму окремо.
Е, і на першого заступника Галину Жулай. Ну, це так коротко, якщо, можливо, є якісь ще зауваження, побажання, то
Я була в робочій групі, ми працювали, там мінімум дві, два засідання у нас було, кожен розділ я знаю, ми вносили там червоних, поправочки, але ми це працювали в такій робочій групі більше не працювали.
так.
Тому мені дане, дане положення знайоме. Ще таке питання було нормально. Ми говорили про те, що ми школам віддаємо основну, так?
Так, так.
А от фінальний етап ми залишили за школою все ж таки, так?
За освітою.
За освіту.
За освітою. Так як ми говорили.
Тобто не за школами. Ви сказали, все за школами, тому питання.
Ні, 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 ні. Я сказала, що фінально вони, вони розглядають, тобто кожна школа буде мати створену свою комісію відповідності.
Фінальний етап
Ми там описали, там, хто туди входить, там і батьки можуть входити відповідно.
процедуру.
Цю процедуру ми описали. От, а Тоді школа вибирає переможців і передає все-таки у відділ освіти, і відділ освіти тоді вже кінцеве слово буде за відділом освіти.
Відповідно до бюджетних коштів. Та програма тоді будуть переможці.
Так, так, відповідно до бюджетних коштів, от, ну, десь так. Так, хай дітки вчаться.
Так, ну, але це за, за наші, за наші.
Ми знаємо, ми знаємо. Ну, в положенні прописали, що там і спонсорські, що ми тільки шукали. Вони можуть ярмарки проводити, щось
Різні можуть бути. Вот.
Так, то питала Галина Романівна на
продавати в школах там.
Так, ми це
А що,
комісії
прописали.
це, це навіть краще буде, що вони не
освіти.
Угу.
тільки розраховували на місцевий бюджет, їх мотивувати.
Що діти можуть, нехай вчаться також не тільки це, а й здобувати гроші.
То єдине, я казала, і, і теж так вважаю, Галина Романівна, десь обговорили, що все одно мені здається, що мають бути певні обмеження, що стосується фінансів, до якоїсь суми.
Так.
Однозначно.
Так, це в програмі ми пропишемо.
Бо ми потім не так, бо ми потім не дамо ради з тим.
Так, так, сто відсотків.
Ми про то проговорили.
Так.
Бо ми навіть на першому засіданні я особисто ставила питання в раду, бо у нас було онлайн засідання, кажу, де, так, кажу, де ваша участь?
Так. Угу, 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 угу. Разом з Радою Європи.
Ну, тобто ви нам скинули, ви напрацюйте, ви виділіть кошти, а, а, а,
Так.
Так, як, і як ми виграли?
а кажу, а та, але це буде, якщо проект ради,
Ну, це, <clears throat> це питання суто в тому, та, е, Наталія
а вони будуть навчатись за кошти.
Так, казала Галина.
Віталіївна задавала це питання суто, але бо Рада Європи, та, вони, звісно, що кістяк положення напрацювали, ми тільки внесли свої якісь певні сюди <clears throat> ну, вставки та поправки і так далі. І дуже важливий етап якраз іменно цього проєкту, що вони будуть вчити дітей правильно писати. Оце для нас важлива річ.
Вони беруть на себе інформаційну.
Оце. Вони повністю беруть на себе свою інформаційну кампанію, до нас вони будуть приїжджати, працювати з дітьми, засідання робити, вчити їх, як і так далі. Ну, тобто це важливий етап.
Викинули слово т'ютор по всьому цьому документу, змінили його на
А, ну так, так, так.
На,
На
наставника, ми, так, бо
наставник
наставник, так.
вони нам так, боремося за українську мову, але
Так, так.
іншомовний, так? Не хотіли по-модному,
так, ми це викинули.
Ми, ми зробили по-нашому, по-простому.
по-європейськи. Так.
Приземлено.
Мені знайомі документи, я більше не маю питань.
Так, ну, до речі, педагоги теж знайшли це, що дуже вельми іншомовних слів, та будуть
Ага,
Колись була
більше українські,
Педагоги ще, ще
русифікація, а зараз це я сама, хоча філолог
так.
російськими мовами говорять.
англійської мови, але в документах не люблю англійських слів.
Так, в документах.
Ну, має бути українські слова, і тому ми їх просто на, комі...
Угу.
на, на робочій групі замінили по цілому документу.
так, ми повністю все, все замінили.
Таке гарне слово наставник, для чого.
Російська мова процвітає, хай там не ставить. Там ще російські слова.
Ну, то ми з тим розберемося після комісії.
Слава на
У нас є комісія культури і освіти.
Ні, то зачепили мову, так.
Подавайте як... Так. Добре. А ви на, на комісії законності піднімаєте питання, все
Да.
Звичайно,
Вот,
ясно.
як правильно, він, він на правильній комісії піднімає питання.
якраз по отож, отож.
Ну, член комісії, ради. Добре, е, нема пропозицій, немає членів комісії, ми готові голосувати і рекомендувати раді за, е, розглянути і погодити про запровадження інклюзивного шкільного міського бюджету Львівської міської територіальної громади, а зокрема погодити положення про даний, даний бюджет. Хто за те, прошу голосувати, поіменне голосування.
Кулик Наталя, Тура Ірина, Шедо Василь.
За. За.
Дякую.
Рішення прийнято. Дякую. Підписуємо висновок.